Привіт, Ілюш. Якщо говорити про обсяги, які до нас приходять, то це може бути 2-3 фури на день, які ми розвантажуємо. Тобто це може бути там фура 20-тонник, повністю забитий памперсами, ліками і всім необхідним. Також продуктами, також якимись карематами, спальниками, взуттям, формою, ну, взагалі всім, що в нас на склад потрапляє. І ось тут в нас все це сортується і видається. В мирному житті я працюю дизайнеркою графічною і займаюся благодійністю. Ми відкрили кафе нещодавно з другом. І до 3-ї ночі ми, власне, лагодили каналізацію в кафе. Біля 4-ї ми роз'їхалися, я приїхала додому з думкою, що я зараз ляжу спати нарешті. Я не встигла заснути, і в 5-й ранку почалися вибухи. Я вийшла на балкон, така, ну клас, значить, сьогодні вже починаємо. Пішла, розбудила маму, сказала, почалося. Ми так на швидкоруч зібрали 5 рюкзаків, бо в нас 5 тварин вдома, і все. Ну, типу, далі на телефоні. Декілька днів просто постійно на телефоні, де ми відкриваємося, з ким ми співпрацюємо, коли до нас там починають ці вагони їздити. Я за тиждень до початку війни зробила собі нарешті татуювання з каштаном київським, з написом «Київ», щоб якось вже це обозначити на собі. І ні. Ні. Я і не збиралася нікуди виїжджати, а коли почалося, тим більше не захотіла нікуди виїжджати. Навіть якщо почнеться щось ще, ми будемо тут. Бо, типу, нам тут є за що воювати. Ми захищаємо своє, ми захищаємо свою землю, людей і правду. Одна з особливостей нашого складу, що тут дуже багато друзів і люди знайомі між собою по декілька навіть десятків років. І, наприклад, Фіма, який наш старший на мілітарному складі, ми знайомі, я думаю, якраз років з 20, і ми там тусувалися на всяких музичних фестивалях, а зараз ми згуртувалися тут, і Фіма, власне, який розбирається дуже класно в тактичному спорядженні і всіляких таких речах, зараз постійно спілкується з військовими і видає їм необхідне.
Стара потвора. І Женя написала, що потрібна людина на склад. Я думаю, що допоможу один день з організацією. Приїхав, і тепер я кожного дня тут. Бо, ну, Зграя то сім'я. <laughs>
Це просто скупчення класних людей, дизайнери, режисери, менеджери, піарники. Вузьке коло, таке ядро і актив, то це, певно, людей 30-40. А якщо брати загальне коло тих, хто зараз нам допомагає, з нами співпрацює, ми вчора рахували, це вже близько 3000 людей. Це 2000 пішохідних волонтерів, які по Києву розносять гуманітарку та продукти та ліки для громадян. Це більше 400 водіїв в доставці, які щодня розвозять по Києву та передмістю наші замовлення. Це координатори, волонтери в інших містах, які допомагають. Ну так, це близько 3000 людей.
Я вернулась. Ура, ура!
Привітики, мой котик. Таня – це головна людина взагалі на цьому складі і взагалі в зграї головна людина. Без Тані цього всього би не було, бо Таня – людина, яка знайшла це приміщення, і зараз вона закриває просто всі питання. Я не знаю, як вона взагалі виживає. Скільки ти спиш?
Ну, вже більше. <laughs> Вже там годин по 5.
Таня робить так, щоб ми всі поїли, всі були в шапках, всі виспалися, займається нашою безпекою, не знаю, всім, взагалі всім. Це людина все.
Дякую.
В нас наразі є, напевно, 5 основних напрямків. Найбільш основний наш напрямок – це допомога ЗСУ, а другий масштабний напрямок – це допомога цивільному населенню, і це також медикаменти, продукти, гуманітарна допомога одягом. Третій напрямок – це евакуація з Чернігова. Було вже їх 12, мені здається, і ми вивезли десь близько 1300-1400 людей звідти. Колона їде туди, навантажена гуманітаркою, ліками, водою, генераторами, всім, що місту необхідно, і назад вивозить людей. Ще один напрямок наш – це те, що стосується кухні. Ми співпрацюємо десь з 15 ресторанами в Києві, і їжу, яку вони готують, ми розвозимо на блокпости, в сховища, в лікарні, там, в будинки для літніх людей. Це такий великий напрямок. І величезний напрямок – це наша медичка. Він, напевно, наш самий найдорожчий та наймасштабніший. 25 лікарень Києва, лікарні передмістя, просто цивільні запити. Ми все це агрегуємо і роздаємо медикаменти. Наш координатор евакуації з Чернігова, він займається тріатлоном. Він бігає, плаває та їздить на велику. І інколи, коли в нього є трошки часу, він тренується в нашому спортзалі. Спальні місця для волонтерів. Деяких ми просто забрали з бомбосховищ, і вони там були в доволі жахливих умовах і ще не хотіли їхати. І ми просто в приказному порядку сказали, що вони нам потрібні тут на складі, і хай вони їдуть, і ми з ними будемо працювати, їм буде чим займатися, і вони не будуть сидіти в підвалі чи там в метро, що не найгірший варіант, але мені здається, що в таких умовах це явно краще, ніж сидіти в сховищі.
Ну і трофеї. Під час звільнення Басані росіяни кинули свій танк, який попередньо посадили в багно. Їм не треба, значить ми заберемо.
Як бачите, тут привозять всілякі відомі люди, сюди їздить Червоний Хрест, сюди їздять волонтери. Тому ми, напевно, зараз Бучу не будемо покривати спеціально, якщо тільки будуть запити конкретні. А ми сконцентруємося на більш далеких селах, які не отримують гуманітарну взагалі. Я була абсолютно готова до того, що ми там побачимо, тому що ми бачили всі фотографії з Бучі. І ми бачили таке в 2014 році на Донбасі. Ми бачили ці села розтрощені вщент, і навіть не села, навіть великі міста. І я більше скажу, коли ми їздили на Донбас вже там 2-3 роки назад, там все це ще було. Звісно, це жах, і це треш, і це ненормально. І якщо там трохи порефлексувати, таке, ну, типу, не може відбуватися в 21 сторіччі. Але знову ж таки, коли зараз кажуть, що це якесь неподобство і щось для нас нове, альо, ми з 14-го року на війні. Я коли таке бачу, мені просто хочеться, типу, знайти гроші, купити, привезти, вирішити, допомогти, а вже колись потім ми будемо рефлексувати. Тому я приїхала, типу, дуже нагружена, з таким чітким, де мені завтра взяти стільки-то грошей, щоб ми завтра там привезли їм фуру цієї гуманітарки. Коли ми почали займатися благодійністю і волонтерством, для України це було щось не дуже зрозуміле і не дуже адекватне. І нам перший час було доволі важко збирати кошти і доволі важко займатися благодійністю. Це ще задовго до Майдану, це типу десь 2008 рік. Люди просто знали, що є величезні фонди, які акумулюють в себе гроші, а що там з цими грошима далі, вони не знали. І волонтерський рух після Майдану – це, напевне, одне з найбільших надбань наших. Можливо, ця війна стане таким, типу, суперкаталізатором для українського суспільства, для згуртованості, для національної ідеї. Це стане, можливо, якимось фундаментом для нашої ще більшого нашого росту як нації. Мені здається, що в нас така без перебільшення якась історична роль у всьому світі нарешті якось трошки зупинити цей жах, який відбувається постійно там зі сторони Росії. І, власне, ця війна, вона про адекватність і про справедливість.